Все-таки я взяв на горох. А, тихо, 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 тихо. Клюнув все-таки. Я моя. Тихо. Ну, хорошо, хорошо захватив. Ось гачка коропового гарно взяв. А, плавничку зацепився. Отакий, друзі, красавчик. Зараз ближче вам покажу. А? <laughs> Рижулік є, зараз я його зважу. Отак і пішов я в поплавочку, побачив, що там він мулить. І клюнув все-таки мене. Ну, минут двадцять я ждав, я в різні міста кидав. Але все-таки, друзі, клюнув рижулік. Зараз зважимо. По нулях. Оп. І ап. Кіло. Кіло триста сорок, якщо я не помиляюсь. Кіло триста сорок, друзі. А? <laughs> Оце він, друзі. Хороший. Це вже лайкос. Красавчик. Довго я тебе чекав, а? Довго я тебе чекав. Ось він. <laughs> Красень.